Всім привіт, ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео від спілки українських сімерів. І це у нас зламаний телефон. Хто давно слідкує за моїм каналом, ті знають, що колись я вже знімала, точніше не знімала, а брала участь у такому ж самому проєкті. І спілка вирішила, що було б круто на річницю зробити таке саме, але інакше. Головна різниця між попереднім зламаним телефоном і теперішнім полягає у тому, що можна використовувати, можна повторювати смайлики, також можна використовувати картинки різні і взагалі багато іншого, головне, щоб не прямим текстом писали, як має виглядати персонаж. Ем, також у нас за рік цей дуже багато прибавилося людей. Зараз ви можете бачити на екрані інфографіку, хто, хто бере участь у цьому марафоні. У нас як учасниць багато, як і з самого першого марафону, так і багато інших учасників, які до нас додавалися. Обов'язково подивіться усі відео. Посилання на плейлист буде, як завжди, в описі. Давайте я вам розповім про те, які смайлики і які картинки мені попалися. Um, я, коли побачила ці картинки і ці смайлики, я була в шоці, як мені з цього створити персонажа. Того, що зараз на екрані ви побачите, що мені попалися um, дві картинки – це uh, про подвиги Геракла і Доктор Хто. Взагалі, подвиги Геракла я трошечки читала, трошечки слухала і маю загальне якесь враження. А от щодо іншого, якщо я не помиляюсь, це серіал «Доктор Хто», я максимум дивилася декілька хвилин якоїсь серії. І тому для мене це було дуже тяжко, того що я не знала, як це поєднати в персонажі. Тому що єдине, що я зрозуміла, почитавши просто Google, це те, що їх поєднує, це Те, що вони, типу, а, якщо доктор хто пов'язаний, типу, з пригодами у часі чи щось таке, не бийте мене, якщо я помиляюся. А Геракл — це, типу, напівбог. Це єдине, що їх пов'язує, як я зрозуміла, тому я вирішила створити персонажа мага. Мені здається, це ідеально би підходило що під першу картинку, що під другу картинку. Також мені на самому початку випав такий персонаж з темнішим кольором шкіри, ніж я зазвичай створюю, і я вирішила його не змінювати. Я дуже швидко ем, впоралась з його зовнішністю, тому що мені, як на диво, попався симпатичний персонаж. Я була шокована цим. Ем, також мені ще надіслали смайлики, це були смайлики з поліцейським, ракетою та карим оком. Якщо ракету я ще якось там цьому персонажу приписала, майже приклеїла скотчем, це те, що він обожнює ракетобудівництво і так далі. Поліцейським я вибрала йому кар'єру, як ви могли бачити у початковій сцені. То про каре око я зовсім забула, і воно мені було ні в кут, ні в двері. Я про нього вже згадала після запису відео, тому вибачте мене. А також я ем, створила для цього персонажа, як ви могли бачити, сестру. Не знаю чому, мені просто так захотілося. Ем, мені здалося, що він ідеально підходить, цей персонаж, для того, щоб ростити молодшу сестру. Я не знаю, чому я так подумала. Просто прийшло в голову і я створила. Тому ось так. І також я, а, мені стало цікаво, як би наступна учасниця, це у нас Вен, як вона розшифрує мій смайлик з дитиною. Зараз ви побачите смайлики, які я передала. Сподіваюся, там Вен якось розшифрує цей смайлик, того що для мене це було супер тяжко якось описати цього персонажа, тому що тут е- я не знайшла чогось такого, що прям описує, описує цього персонажа. Але, як ви можете бачити, я все ж таки з горем пополам його описала і надіслала Вен. Ось так от. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, вам сподобається уся колаборація ця, ви переглянете відео усіх учасників, які будуть а, за посиланням у плейлисті, і підтримайте їх також. Ну і підтримайте мене підпискою, лайком чи коментарем. І зустрінемося уже зовсім скоро. Всім па-па!